Всім привіт! Сьогодні я приїхав на таку чудову річку. Буду ловити плотву. Іде невеликий дощ у нас, вітерець, але я думаю, він нам не замішає. Буду ловити, як завжди, на цій містині, як завжди. Ще зараз хочу піти наловити шитиків для плотви. Черв'яки в мене є на возні, але я думаю, то буде нам мало. То більш на таку на окуня, але попробуємо ми не черв'як. Зараз підемо наловимо шитики і будемо продовжити риболовлю. Будемо розкладатися і закидати вудки. Поїхали. Зараз я йду наловити шитиків. Тут у нас недалеко там у нас знаходиться річка. І я ось тут. Тут у нас витікає так із річки. І тут багато дуже шитиків. Зараз я тут наловлю їх. Тут у воді так живуть. Тут не глибоко. Зараз я їх наловлю, побачу, де їх більше. Зараз ми тут. Ось тут зараз наловимо. І будемо на їх ловити плотву. І є, хватає, зараз наловимо ми їх. Тут так грязно. Друзі, прибирайте за собою сміття, а то скоро таки планету ми загідемо. Зараз ставлю камеру і буду ловити. Поїхали. Ставлю ось таку баночку невеличку. Зараз ми їх тут наловимо і буде у нас наживка зразу на річці. Зараз є ось один. Є один, ось так вони виглядять. В такому своєму домику. Ось другий. Їх тут багато. Зараз наловимо і буде у нас одразу й наживка. Ось. І тут глибоковато. Зараз буде у нас така своя наживка. Зараз я наловлю і продовжимо риболовлю. Друзі, наловив я собі стільки в баночці. Зараз ідемо на нашу річку і будемо ловити рибу на цю наживку. Я так уже тут розкладаю свої всі речі. Встановив свій рогачик, стульчик поставив. Мій рюкзак. Будемо зараз ловити, розкладати вудку і ловити. Друзі, зараз будемо розкладати нашу вудлище.
Все, друзі, розклав я нашу вудку і будемо продовжити риболовлю. У мене вудка така 5-метрова. Будемо зараз наживлятися і закидати. Все, друзі, наживляю. Зараз хочу поставити черв'я і одного шитика. Так, прокалюємо. Ось так. В трьох частинах. Або у двох. Все так піде. І одного шитика ставляємо зараз. Так, розломуємо його. Ось так він виглядить. І насаджуємо також на крючок. Все. Так гарно у нас вийшло. І тепер закидаємо. Тут подалі від нашої місцини. Поїхали. Перший закид. Все, беру я вудлище і закидаю. А сьогодні вітерець такий непоганий. Але будемо якось рибалити. І закину я ось так нашу вудку. Будемо чекати клювання, поки що у нас нічого не клювало. Друзі, у мене перше клювання. Не засіклося. Закидаємо знову.
Ще вітер у нас сьогодні такий не дуже добрий для риби. Але будемо ловити. Друзі, знову у нас клювання. Трішки почекаємо. Є риба. Добряча плотвина клюнула. Зараз вам покажу. Іди сюди. Друзі, у нас така плотвина добренна клюнула. Я таких взагалі ніколи не ловив. Дивіться, друзі. Ось така ось плотвина. Перша риба. Так, не зійди. Не зійди, не зійди. Ось така плотвина добряча у нас. Круто. Продовжимо зараз ловити. Закидаємо знову. Далеко. Ось так. Одна риба у нас є, будемо продовжити риболовлю. Може, у нас ще сьогодні щось клюне. Вийшла на сонечко, трішки покращила погода. Але я витягнув одну плотвину і щось після неї взагалі перестав клювати. Ні одного тичка не бачив. Вітер сильний трішки. Друзі, хочу я половити з дна, перенаживився, поставити такого анісового пінопластового шарика, щоб трішки приподнімало над дном. А наш грузик буде стояти на дні. Зараз закидаємо. Зверху щось взагалі перестало клювати. Хочу спробувати половити з дна. Ось сюди кудись. Сюди кудись. Закидаємо.
Закинув, поставив так на дно трішки, поплавець наш нахилився. Але якщо буде риба клювати, він або ляже, або попливе в бік. Будемо чекати. Пішов у нас дощ такий. Ще вудка моя закинута, зараз будемо складати і збиратися додому. Не хочу я дуже мокнути. Зараз покажу вам свій улов і підемо додому. Витягуємо нашу улов, покажу. Небагато, але одну таку гарнюньку впіймав я. Ось так зараз покажу вам. Так, стой. Але небагато. Але ось таку платвіння впіймав. Мій рекорд по платвіні, напевно. Все, зараз складаю швидко вудку. А то дощ все більше і більше. Кому сподобався такий відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.